Потім складання наказу про передачу і складання акту про прийому передачу нашими депутатами зумисно затягується вже протягом п'яти місяців. Два
Е, Ми будемо вимагати від депутатів, щоб вони сьогодні прийняли рішення е, щодо передачі автомобіля з балансу станції швидкої допомоги.
Що якщо не буде очистка влади, то народ знову буде так само приймати участь в очистці влади від цього баласту, який залишився від злочинної влади Януковича.
У 2012 році злочинна влада розкинула своє павутиння, поставивши на місця е, своїх, е, так можна сказати, ставлеників колоїд, для того, щоб вони виконували їхні злочинні накази, е, розповсюджували, розповсюджували корупцію.
Добровольчих батальйонів протягом чотирьох місяців безпідставно затягується прийняття рішення щодо передачі автомобіля марки УАЗ від Івано-Франківської станції швидкої допомоги на потреби АТО батальйону Івано-Франківськ. Слава Україні! Слава нації! Україна! Банду!